Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і це «Рука/лице» із Катерини Широкопояс. Обіцяю, буде пізнавально, критикувально та правдиво про політичні скандали та зашквари цього тижня. Поїхали! Ша! Ша! Я тут у вас запрошений експерт.
Ці втрати потрібно чимось компенсувати.
Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію.
Більше 100.
Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Я вас питаю, Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Я коли вперше слухала цей рик бізона, чесно, я думала, що ця людина, з чиєї гортані це виходить, за мить до обіймів із санітарами. А виявилось куди цікавіше. Діло було так. Канал «Київ-24», воєнно-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко просто посеред розмови із ведучою почав просто таке істерично волати на ведучу Ірину Король. А йшлося взагалі про те, що наші іноземні партнери почали активно говорити про зниження призовного віку в Україні до 18 років. Хоч це було і не надто цікаво, але переслухала цей ефір і відверто, якщо нерви не витримують, все дуже просто. Не ходіть по ефірах. Як би експертам не хотілося, але тон ефіру задають ведучі. І якщо вас питають про одне, а ви пливете думкою по стежці, вас переб'ють і повернуть назад. Так було, є і буде. І я щиро тішуся, що доволі недружня медіаспільнота все ж об'єдналася і буде кенселити цього ша-експерта. І знаєте, що найсмішніше? Він прокоментував свою поведінку.
Там дійсно є професійні люди, які мають відповідний досвід, і вони себе поводяться не просто чемно, з ними приємно навіть спілкуватися. А є персоналі, які ведуть себе, м'яко кажучи, не за журналістською етикою.
Ну, але, як на мене, краще би не коментував. Захід готує для Зеленського золоте заслання у Лондон. І поки в Україні проходитимуть президентські вибори, повідомляє Ель Мундо. Ось уже 2 тижні ходять чутки про те, що якщо перемир'я все ж відбудеться, Захід готує для Володимира Зеленського золоте заслання у Лондоні, поки Україна проводить президентські вибори, відкладені із 2023 року через війну. Йдеться в статті іспанського видання із посиланням на джерела в українських дипломатичних колах.
Як зазначає Ель Мундо, такий крок буде супроводжуватися швидким вступом до Євросоюзу, фінансовою допомогою на відбудову та розгортання європейських миротворців. Ці війська були переважно із Великої Британії та Франції на лінії зіткнення із росіянами. Заморожена вона була б, якщо тільки буде досягнуто перемир'я, аби забезпечити дотримання режиму припинення вогню. Мені от цікаво, а чому саме Лондон? Лондон, він ж не гумовий. Поки Володимир Олександрович відкриває візу у Great Britain, вчить родовід членів королівської родини, обирає на OLX коргі, колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба отримав посаду старшого наукового співробітника у Гарвардському університеті після своєї відставки. Секундочку, а як же воювати, а як же лопати?
Well, time is running out, and I have, but not our commitment our
Час спливає, але наша відданість і завзяття боронити свою країну залишаються. І я кажу це дуже серйозно. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами.
and I'm dead say that.
Сам Кулеба у Фейсбук повідомив, що буде й надалі жити в Україні, а до Центру науки та міжнародних відносин їздитиме у відрядження відповідно до законодавства України. Цікаво, це як? Чоловік призовного віку буде кудись їздити за кордон? Побачим, побачим. Берете банку з горщика, доливаєте до нього меду, краплю 2 ромового сиропу, грам 2 каєнського цукру і... Уявили, як солодко, а мені уявляти не треба. Я це все слухала десь таким виразом обличчя. Поїхали. Наталя, люблю до смерті ВОЗ, до Вови й Поворознюка. Говорили і про те, коли закінчиться війна, і про референдум. Все словом, має той, прости господи, аналітик відповіді на усі запитання. І моє улюблене – це як побороти корупцію.
Там Гончаренку, Разумкову, там Порошенку, Тимошенко бігать і кричать: "Ман, там, слуга там отого, там, слуга отого, там зробили те, оце дивіться при цій владі, що зробили те". Прийміть закони. Закони прийміть, щоб жорстко.
Ви мені просто поясніть, на кого це розраховано? Ну невже рейтинги Зе-команди так глибоко, що єдине, що їм залишається, це рятуватися руками персонажа, у якого щонайменше 3 судимості? Ну, а раз ми з вами тут вже згадали про секс-символів, то от вам новина із новин, яка затьмарює просто усі новини цього тижня. Олег Винник Несподівано анонсував концерт у Польщі, перший від початку повномасштабного вторгнення. Співак, який покинув Україну одразу після початку повномасштабного вторгнення і відзначився серед іншого, зокрема, донатом ковтка свіжого повітря ЗСУ, тепер запрошує людей на свій концерт у Варшаві. Ціна такого задоволення для вовків та вовчиць до 4 тисяч гривень за квиток.
Чекаю на вас з нетерпінням і люблю безмежно. До зустрічі!
Ага, і купити, напевно, його зможуть ті вчителі, у яких зарплата мала би бути 4 тисячі доларів на місяць, або ті, хто вже зареєструвався на Вовину тисячу. Заздрю і плачу гіркими сльозами. У мене тільки одне питання. Що, бляха, радниця Єрмака Дар'я Зарівна робить на засіданні Радбезу ООН у якості виступаючої від України? Написав Олег Симороз, військовий доброволець ЗСУ. І у мене теж є питання. І, вочевидь, у Сергія Кислиці, постійного представника України при ООН, теж схоже є питання, це видно по його виразу обличчя. Але будьмо відверті, у порівнянні із нашою послицею у Болгарії, сексологинею Олесею Ілащук, Зарівна просто такий Генрі Кісінджер, Ніколо Макіавеллі, Отто фон Бісмарк.
Самый большой прокол человечества.
Ой, вот тут мне будет очень сложно выбрать между избранием Дональда Трампа президентом Соединенных Штатов, реалити-шоу о семействе Кардашьян и Великой Октябрьской революцией.
Дар'я Зарівна – позаштатна радниця Андрія Єрмака. І, попри свою доволі скромну посаду, вона присутня на зустрічах з іноземними партнерами України, послами, парламентарями, міністрами. Саме вона лобіювала скандального Олексія Мацуку на посаду гендиректора державного Укрінформу. Зарівна працювала у фешн-журналістиці, має імідж світської левиці, була шеф-редакторкою української версії французького глянцевого видання, керувала платформою благодійних аукціонів, заснувала піар-агенцію та інтернет-видання. Колишній чоловік Дар'ї, адвокат Андрій Довбенко, довгий час співпрацював із провідним юридичним радником бізнес-групи «Приват» Андрієм Богданом. Так-так, саме тим, який перший час очолював Офіс президента. Але чому я дивуюся? Після того, як Раміна їздила у штаб-квартиру НАТО, дивуватися, що радниця Єрмака виступає на засіданні Радбезу ООН, а Сибіга і Кислиця просто глядачі цього шоу. Що буде далі? Даша Астаф'єва на Рамштайні, а Надя Дорофєєва на G7. Зупиніть цей світ, я зійду. Нещодавно я була у штаб-квартирі НАТО на заході 1000 днів, присвяченому 1000 дням від початку повномасштабного вторгнення, написала блогерка Раміна. І чиновників різних бачила, і навіть Марка Рютте. Цитую, це була перша зустріч, але не остання. Та Боже збав!
У мене є ідеї щодо співпраці у різних галузях. Які? Яка послідовність: гідрофільна олійка, а тоді гель-пінка чи навпаки? Рютте і ми в шоці від експертності цих, прости господі, експертів. Акурат напередодні, 3 грудня, Андрій Єрмак, якого не обирав український народ і не уповноважував на ведення міжнародної дипломатії від імені українського народу, поїхав на перемовини із трампістами у США. А в нас що? Зеленський, він як Єлизавета, упокій Господь її душу, чисто номінально символічно на Christmas і на Easter записати відосик? І одразу після цього виходить от така стаття. Україна розпочала переговори з командою Трампа щодо припинення війни з РФ. Це пише The Wall Street Journal. Сьогодні Єрмак зустрівся із Кітом Келлогом, Майком Волцом, призначеними на нові посади в адміністрації Трампа. Келлог підтримав постачання зброї. Водночас команда Трампа не виявила особливої зацікавленості щодо вступу України до НАТО. Виходить, не пішло Єрмаку мистецтво переконання. Ну і гріх на поганому закінчувати, а я гріх на душу брати не хочу. Знайшла одну гарну, гарнезну новину цього тижня і мушу з вами поділитися. Ціни на труни у Росії зросли на 74% за 2 роки, досягнувши середньої вартості 7,7 тисячі рублів, це орієнтовно $77. Так пише РосЗМІ. Також на болотах подорожчали ритуальні послуги. Схиляємо голови у молитвах на подальше зростання попиту, а також чекаємо статистики щодо чорних пакетів. Шановне панство, на цьому все. Ставте пальці вгору, коментуйте, тримайте паски міцно і не розпорізуйтесь за вас. І як кому це зробити.